Сьогодні вранці, одинадцятого липня, під час наради в кабінет виконуючого функції та повноважень голови Первомайської районної адміністрації Сергія Бондаренка увірвалися люди спортивної тілобудови. Вони стали вимагати повернення маршрутів приватному підприємству «Євротранс Юг», право на які отримали через конкурс інші перевізники.
Вони сказали, що ми хочемо, щоб ви визнали вот этого перевозчика. До мене зайшли в кабінет.
Девочки, ну послушайте.
дев'ять чоловік заблокували, у мене зараз було э, этот, э, совещание. Люди зайшли з спортивної статури. Я спросив, задав вопрос, хто ви такі? Роз'ясніть мені, будь ласка, хто ви такі? Вони мені говорять, що ми жителі города Первомайська. Я говорю, що город Первомайськ має до моїх жителів району? В даному случае вони сказали, що ми хочемо, щоб ви визнали вот этого перевозчика е, переможцем конкурсу. Совещание я сразу розпустив. Е, Зайшли до мене дев'ять чоловік, дев'ять представителей спортивної статури, почали вимагати. Я сказав, що, во-первых, не я приймаю рішення, приїжджає громада. Вот громада внизу, давайте спустимося туди, обсудимо, хто прав, хто виноват. Що ви думаєте, всі потікали, хто куди.
Далеко вони не втікли, а приєдналися до ще кількох десятків людей, які зібралися біля адміністрації. Пікетувальники притягли покришки під будівлю та озброїлися плакатами, вимагаючи переглянути результати конкурсу на маршрути з Первомайська до Мигії, Грушівки, Лисої Гори, Жовтневого та Кам'яного мосту, на яких підприємство «Євротранс Юг» Юрія Кулачинського поступився конкурентам.
Общественность недовольна решением, э, действиями и решением э, райдержадминистрации, непосредственно проведением конкурса, э, которое имело место быть тридцатого числа э, предыдущего места, месяца, а именно в части на- э, нарахування балів э, за системою э, о- ну, оцінки, э, э, ну, нарахування балів э, ну, перевізникам-претендентам. Е, Нам, як перевізнику, як- якому по- як- які права нарушили, е, порушили, е, вимагаємо е, скликання позачергового е, конкурсного комітету в, в, в тому же складі.
На питання про причини саботажу Кулачинського минулої п'ятниці, коли автобуси без попередження не вийшли на маршрути до сіл Грушівка та Кам'яний міст, юрисконсульт ухилився від відповіді.
По, по селу Кам'яний Міст договір, е, договір, договір на перевезення е, ще, ще в дві тисячі одинадцятому році закінчився. Е, Шляхом тимчасового, шляхом тим- тимчасового дозволу. Шляхом тимчасового дозволу.
А стосовно Грушівки, ну раз задали таке питання, то як так сталося ситуація?
Е, Ми зараз не розбираємо це питання.
На захист рішення конкурсного комітету виступили жителі сіл, які боролися за перевізника Войтенко. Вони були присутніми на засіданнях і переконані, що переможця визнано чесно.
Кулачинський сам запропонував бальну систему. І коли посчитали по балах, і Кулачинський по балах програв, навіщо він собирає людей і чому не прийдуть правоохоронні органи, щоб оцей весь безпорядок убрати, понакидали тих кольос.
Примітний той факт, що в лавах прихильників перевізника Кулачинського не знайшлося жителів сіл, на маршрути в які він претендує. Втім, це не заважало пікетувальникам виступати від імені селян.
Ні одного жителя села Тут від Грушівки немає. Зразу я побачила, що був написаний плакат «Грушівка вимагає повернення Євротрансюг». Вони цей плакат зразу заховали і сказали. Потім були посторонні люди, які представили, що вони з Грушівки. Ну, я проживаю вже понад сорок вісім років в Грушівці і ні одного жителя тут з Грушівки я не бачу.
Тим, хто прийшов на пікет, просто заплатили, переконані селяни. Пропонували плату і по селам, та люди відмовилися.
Лично люди от Кулачинского на легковой машине приехали именно к тем семьям, которые мы малообеспечены. Я предлагал всем по сто гривен, чтобы прийти сегодня на эту акцию. Мы лично довольны, что в конце концов Кулачинский проиграл цей тендер, и мы сейчас наконец-то имеем хорошего перевозчика. И мы
Окремо в натовпі вирізняються ті самі спортсмени, які, ймовірно, вривалися в кабінет очільника райдержадміністрації.
Вони сказали, що ми хочемо, щоб ви визнали вот этого перевозчика е, переможцем конкурсу.
Свою присутність пояснюють по-різному, втім зізнаються, що відвідують одну тренажерну залу, розташовану на вулиці Короченка.
Я говорю, во-первых, це не я визначаю.
Ми подошли, тут мітинг якийсь, подивитися, що за мітинг.
Тобто не учасник мітингу?
Ми так, постоять, сторонні люди.
Видел в интернете статью, что у человека хотят отнять его кусок хлеба, и пришел его поддержать.
Я э, человек, который не поддерживаю ни одну, ни ту сторону. Мы хотим, чтобы в, этом, в этой стране был закон. Мы знаем, подождите, мы знаем, что этот человек э, совестный перевозчик. Мы ездим в Грушевки, в Мигей. Мы хотим правильное решение. Пускай сядут, пересчитают и раз, и стоп. Раз и навсегда поставится точка.
Олександр Сивак, до речі, активний учасник конфлікту довкола полів у Чаусово два на стороні рейдерів. Він та його колеги за вказівки дружини Юрія Кулачинського в якусь мить збиралися перекрити проїжджу частину навпроти райдержадміністрації. Дорогою саме рухалася колона військової техніки. Втім, постоявши, не наважились йти далі, а рівно о десятій згорнули плакати та поїхали, одночасно з Юрієм Кулачинським, який увесь час уникав спілкування з людьми не з числа пікетувальників.